Який, це мені ж пояснили, от мені сказали, зараз я вам скажу. Тобто прокуратура їм поки не дала можливості, от вони сказали, що вони не відповідають вимоги, визначені слідчих поліцейських, не відповідають вимогам, зазначеним слідчих в КПК.
Угу.
Там розбіжність є якась така, що і от як сьогодні слідчий сказав, вона вже ініціатива є законна, і на десь 20 числа чи якого мають проголосувати про зміни. Тобто, ну, в законі про поліцію слідчий там прописаний слідчий поліції, а поліція є, я просто не читав, ще, не пам'ятаю верніше, а поліція є в цьому, в міністерстві, там таке якесь підпорядкування інше, розумієте? А в нас, а в КПК зазначено, що слідчий є,
Ну, розбіжності суттєві такі, да?
да, слідчий такий-то, такий-то, і поэтому прокуратура, це як мені сказали, я не вникав в це, якщо чесно. І сказали, що слідчий не має права, поки це не буде врегульовано, тобто не відповідає, тобто КПК не відповідає закону там, поліцейського там, щодо повноважень слідчого і так далі.
Угу.
Тому, на жаль, ми живемо в період, да, цей період.
Безсили. Да.
Поэтому я і взяв, ну що мені задихайло зараз. Я, по-перше, його, він же, навіть якщо він зараз і якщо його і залишили слідчим, да?
Вони позвільняли всіх.
Ну да, бачите, ну, то якщо він навіть є, то я, допустим, слідчого, вони зараз як називаються?
Ну, майже його, всіх, всіх.
Слідчий поліції, да, наверное, слідчого відділу Ужгородського відділення, Ужгородського районного відділення, Ужгородського відділу Національної поліції, і от там таке.
Поліція, да, національна раніше, да.
Тобто ви розумієте, да?
Угу.
І кого викликати, поэтому мені...
Може мені подати клопотання про зміну відповідача і позиватися до прокурора, але постанову про, ну, виносив саме слідчий.
Ні-ні, у вас все нормально. Ну, у вас все нормально. Тобто, з огляду на те, що ви оскаржуєте, просто особа, відносно якої подається скарга, да, то ви, ну, вже зазначили, як зазначили. Ви собі, цивільна особа, вам всіх нюансів цих не треба знати. У вас є гіпотеза. Кстати, у вас є ця постанова чи немає?
Нелегальним шляхом получено, отримано, без подпису, без нічого, просто щоб хоча б текст знати. І то не впевнена, що це саме цей текст.
Да.
Нелегальним шляхом отримано, так, через канали свої.
Куда? То дивіться.
Вони не дають постанови.
Так от суть в тому, що особа, відносно якої подається скарга, ви вже 9 листопада послали, такої вже й особи немає. Я кажу, да, з 7 числа.
Да-да-да, бо з 7-го, да.
Поэтому я взяв районного прокурора, я думав, прийде Андришин, він має пояснити, сказати, що це, що ми зараз з вами говоримо, він би це нам сам би це пояснив своїх слів і сказав би, що все рівно просив би перенести, оскільки потрібно справу отримати там і так далі. Справа ж, мабуть, там, а справа, знаєте, там, мабуть, справи передаються по опису з одного органу.
Я зараз була в Мукачеві, там кара Божа, на грузовики грузять, возять, там не знаю, де та справа, де та, отак все.
Ну, бачите, це таке це. А я стикаюся вже з тими моментами, я поэтому думаю, простіше мені прокурора, а прокурор, ведь процесуальний прокурор там же ж є, хай він собі відповідає.
Андрішин, саме Андрішин.
А? Сам Андришин, так, ну бачите, хай собі приходить, відповідає.
У всіх моїх справ у Вовканичі Андрішин, тільки два. А їх також скоро не буде. 15-го.
А?
І їх не буде 15 декабря, грудня вже.
Ну, так слухайте.
Там буде Баламутова.
Ні, сьогодні був район, сьогодні район засідає. Точно. Сьогодні вроді по району засідають.
Сьогодні зараз іде вже в 10 почалося співбесіда.
Бачите, то есть ніхто з них і не мав прийти формально.
Та ні, вони ще на посадах, Андрішин на посаді.
Ні-ні, вони зараз у Львові.
Його не всі, а лише ті кандидати, їх там 16 людей.
Ну так але мав прийти процесуальний, ви кажете Андришин. Так Андришин там і не прийшов, так?
А Андрішин конкурс не пройшов.
Да?
Ні, він не пройшов навіть перший етап конкурсу тестування.
Ну, я не слідкую за даною обставиною, тому
А я слідкую уважно. Цар малий претендує на Ужгородську прокуратуру.
районну, да, чи городську?
Районну, так. Да. Тепер уже городської не буде.
А, ну да.
Тепер уже буде одна Ужгородська прокуратура. І там буде Великоберезнянська, Перечинська, районна і міста.
Так, да, і районна. Ага.
І то буде все одна.
А цар претендує, да?
Малий цар претендує через 16 претендентів.
А що ви вже, у вас же все, у вас же там вибори пройшли, люди вибрали собі захисників і так далі.
Да. Да.
То ви чим будете займатися от зараз? Де
Доводити 31 кримінальну справу до кінця. Їх 31.
Ага. Ага.
Вони їх закривають, я відкриваю. Вони закривають, я відкриваю.
Бо вже тоді.
І так граємося в таку карусель. Доки цар має вплив на слідство, ми будемо цим займатися. Але позавчора цар уже, старий цар, не пройшов співбесіду моїми зусиллями.
А куди він прийшов?
А він пішов на співбесіду, він тести добре здав. Перший етап, другий етап він пройшов, вирішувальна була співбесіда. На співбесіду на Берегівську прокуратуру.
А куди він йшов, ви мені скажіть?
Очолити Берегівську прокуратуру.
А я це по Берегівськи читав вчора, що там кандидатів яких це.
Ми подали їм документи на царя, і він співбесіду не пройшов.
Угу.
Завдяки громадській організації «Сила народного контролю». Виглядав Бо не міг Воно відбувається на сайті Генеральної прокуратури.
А де це воно відбувається? Це?
Заходіть на Львівську комісію, там декілька комісій, п'ять.
Ага. Ну, воно в онлайні, я знаю.
І онлайн там можна на Львівську комісію заходити.
А як ви, допустим, ну, ви там дієте?
А там є члени комісії на сайті Генпрокуратури, визначено, хто голова, хто секретар.
Ага. Так, ну да.
Я всіх їх знайшла електронні пошти.
А, ви через електрон.
Я їм всім на електронну пошту відправила документи, вони їх роздрукували, чесно роздрукували, всі шість осіб.
Угу.
Я бачила їх онлайн, у них на столі лежали документи. І один з них встав, я ж їх не знаю, людей цих. І один з них встав, сказав: отут у членів комісії є всі документи на вас, от всі ваші претензії до вас від громадської організації, але ми хочемо, щоб ви коротко пояснили самі. Ми маємо їх, але ви поясніть. Ну і як він пояснював, то можна там послухати, як він пояснював.
Добренько, давайте ми зараз цю другу прописуємо і потім визначимо дату.
Ага, хорошо. Да-да.